Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні хочу поговорити з вами на дуже таку болючу, серйозну тему щодо українців, які знаходяться зараз в різних країнах світу. Так, у нас в Канаді, Сполучених Штатах Америки, в Європі. Тобто після початку повномасштабного вторгнення мільйони людей, там, ну, по різним даним, близько дев'яти мільйонів українців були вимушені покинути свої домівки і шукати ну, якусь безпеку, так, якесь майбутнє в інших країнах. Звісно, більше всього українців знаходиться в Європі, ну це зрозуміло, так, тому що це близько до України, це більш знайомий менталітет для українців, тобто це цілком зрозуміло. Але велика кількість українців також і поїхали по інших континентах, так, в Північній Америці тут багато людей, і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. І давайте ми зараз уявимо таку ситуацію, якщо, якщо війна закінчилася, от завтра закінчилася війна. Це класна подія буде, тобто люди перестануть гинути, перестануть руйнуватися українські місця. Тобто це, це буде, це буде праздник, так, для, ну, для не, не, не то, що мільйонів, це буде праздник для мільярдів людей, адекватних людей, які живуть на цій планеті і які переживають за Україну, підтримують Україну, підтримують українців. Але що в такому випадку очікує тих українців, які зараз знаходяться за кордоном? Люди знаходяться за кордоном вже роками, так? Тобто це не місяці, а це вже хтось три роки, три з половиною роки люди знаходяться за кордоном. Люди там працюють, українці працюють, українці інтегруються в суспільство в тих країнах, де вони знаходяться. Українці купляють собі різне майно, багато різного барахла вже люди обросли. Це, це, ну, це, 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 це так построєне життя, так? Це неминуче, це те, через що проходять всі люди. Діти, діти ходять у школи, у дітей вже зовсім інакше, інше мишлення, так? Тобто діти українців, які зараз знаходяться за кордоном, які навчаються за кордоном в школах, які спілкуються з однолітками за кордоном, у них друзі місцеві, так? У них мишлення вже інше, ніж у їхніх однолітків, які знаходяться в Україні. Я не кажу краще чи гірше, так? Я просто кажу, що це інше мишлення. Тобто це зовсім інші погляди на е, різні речі. І е, ну, діти, вони вже себе бачать там, вони, вони розуміють ту, ту, те суспільство, в якому вони знаходяться. І що от в цьому випадку робити цим мільйонам людей? Давайте почнемо, наприклад, з Європи.
Європа, так, Європа, ну, велика дяка Європі. Європа пропонує українцям підтримку, дає можливість там жити, дає можливість працювати, медицина, школи, все це надає Європа українцям. Але Європа не надає жодних якихось там зрозумілих, чітких моментів, як цим українцям залишитися там, хто не захоче е, повертатися в Україну. Не існує на сьогоднішній день жодної якоїсь зрозумілої конкретної програми, по якій би українці би чітко розуміли, окей, якщо завтра закінчується війна, то ми можемо скористатися цією програмою і залишитися тут. Так, не буде шоку у наших дітей, не буде шоку у нас, тому що ми просто будемо жити, продовжувати жити те життя, яке нам подобається. Я вибачаю, зараз перейду через дорогу, яке нам подобається, до якого ми звикли, до якого ми вже інтегрувалися. І нам не треба буде збирати валізи і все, що ми тут накопичили за ці роки, швидко розпродавати, щоб якось повертатися додому. Тобто ця історія і ця проблема, вона реальна. Я пам'ятаю, як десь приблизно півтора року тому назад, чи скільки, коли в Німеччині поміняли закони щодо еміграції, щодо отримання громадянства, багато українців тоді восприйняли духом і чомусь повірили в те, що Німеччина от це зробила саме для українців, і тепер українцям всім роздадуть постійне резидентство в Німеччині, а потім і роздадуть громадянство. Хоча це була неправда. Я про це казав тоді в своїх відео. Якщо е, ви звернете увагу, то цей закон був прийнятий не для українців, то було прийнято, прийнято для е, турків, так, для тих турків, які там вже поколіннями в цій Німеччині живуть, відбудовували Німеччину після війни. І саме для них був зроблений той закон. Українці пролітають, українці пролітають, і нічого для українців не зроблено, не придумано в Європі. Якщо я не правий, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Покажіть, яка країна європейська щось таке придумала для українців. Або, наприклад, було багато хайпу навколо Ірландії, що Ірландія зараз там вони кажуть, ми набудуємо тут житла, ми залишимо всіх українців. Ну і де це все? Так, також це все було тільки бла-бла-бла. Жодних конкретних кроків для того, щоб залишити українців, нічого там не було зроблено і не буде зроблено. Така ж сама ситуація і в Канаді, наприклад, зараз, так?
Тобто люди приїхали в Канаду, люди працюють, люди, українці інтегруються, намагаються тут будувати своє майбутнє. Тобто багато чого робиться, роблять українці, сплачують податки, розвивають різні сектори економіки. Але також у українців немає надії на те, що вони тут зможуть залишитися. Ну і за останній рік, звісно, зараз в Канаді тут вже такий бум, знаєте, пішов тренд проти емігрантів. Тобто канадці хочуть, не хочуть бачити багато емігрантів. Зараз все в Канаді йде до того, щоб закручувати гайки. І у Канад... і у українців дуже мало шансів зараз отримувати постійні резидентства Канади. З самого початку цієї програми CUAET я е, казав в своїх відео, що ну, е, я просто знаю людей, я просто знаю, як працює імміграційна система Канади. Я знаю більше, ніж дехто собі може думати, так, про мене. Так ось, знаючи все це, я зразу казав, що в Канаді зможуть залишитися десять, максимум двадцять відсотків українців. Тобто, ну, по, по моїм підрахункам тодішнім, так, це буде приблизно шістдесят тисяч з трьохсот тисяч, які приїхали. І чим далі, тим більше стає е, зрозумілим, що я був правий. Приблизно такий відсоток українців тут і залишиться. Але що робити іншим? От діти також ходять у канадські школи, так? І ось зараз, наприклад, закінчується війна. Все. В Європі українцям не будуть продовжувати цей, е, цей захист, так? Тобто треба збирати валізи і е, уїжджати з Європи в Україну, якщо ви е, не зможете знайти якісь інші легальні моменти, як там затриматися е, в тій самій Європі. Що буде в Канаді? В Канаді також це, з цим досить жорстко, так? Тобто просто не продовжують work permit тобі і все. І ти нелегал в Канаді, а жити нелегалом в Канаді набагато важче і гірше, ніж жити нелегалом е, в тих же самих деяких європейських країнах. Тобто також, ну, вибору немає, виходу не немає, тільки збирати валізи і летіти до України. Все бросати, все для чого працював, все на що працював, всі плани, все майбутнє, дітей зривати знову таки. Тобто це дуже таке серйозне питання, над яким мало хто замислюється з українців. А я вам пропоную замислитися. Просто задумайтеся, замислитися, що будете робити ви, конкретно ви, в тій країні, де ви зараз знаходитеся, якщо завтра закінчиться війна. Чи є у вас якийсь план Б, по якому ви зможете залишитися там, де ви зараз е, знаходитеся? Чи ви будете вимушені Ну, все розпродавати, все е, міняти і е, повертатися в Україну, незважаючи на те, чи хочеться вам це робити, чи ні. І в цьому плані я думаю, звісно, що ну, це така, знаєте, такий е, трошки підступний підхід по відношенню до українців. Тобто е, українцям дали можливість приїхати, поки йде війна, українців використовують, українці там е, працюють на місцевих, сплачують податки. Але, але майбутнього ніякого нема. Тобто українців тримають так на гачку, а, і у людей дуже-дуже мало шансів з цього гачка <coughs> соскочити. Ну і ми зараз бачимо на прикладі тих ж самих Сполучених Штатів Америки, що все це реально, я маю на увазі, вислати людей, так, якщо буде бажання таке, щоб українці поверталися в Україну, щоб українці виїжджали. Тобто ми зараз бачимо, що все це можна буде зробити на прикладі Сполучених Штатів Америки. І так, зараз багато українців, які знаходяться в Америці, вони в паніці просто. Багато е, планують переїжджати до нас в Канаду, е, шукають можливості, люди збираються їхати в Європу. Тобто зараз досить такий неприємний, неприємна ситуація для українців в Сполучених Штатах Америки. І така сама ситуація, вона може легко створитися в будь-якій іншій країні світу. Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Чи є у вас план Б, по якому ви зможете залишитися в Сполучених, в тих країнах, де ви зараз знаходитеся, якщо захочете там залишитися. Чи, можливо, ви е, просто, ну, просто течете по течії, та куди понесе, туди і понесе. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. А можливо, українцям треба щось уже робити, якось об'єднуватися і <clears throat> вимагати від урядів тих країн, де вони зараз знаходяться, щоб для українців створювали якісь спеціальні програми, якісь зрозумілі, чіткі програми, по яким українці змогли би е, планувати вже своє життя і були би впевнені, що е, вони це роблять не просто, знаєте, в якийсь сферичний вакуум, так, а вони це роблять для себе, вони це роблять з розумінням того, що їхнє майбутнє, воно не накриється просто так мідним тазом. А люди зможуть залишитися там, де вони зараз є, і, е, і розвиватися далі, і не травмувати дітей, не травмувати свою психіку, жити нормальне життя. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього. Ще раз хочу подякувати всім тим моїм глядачам, які додивилися це відео до кінця, які Подивилися ті відео, про які я згадував раніше. Так, от е, е, ви зараз бачите назви цих відео. Чому і для чого це я згадую, я вам розповім в наступному відео. Так? Тому, будь ласочка, перш ніж писати якісь коментарі е, образливі для мене, подивіться ось ці два відео і потім вже <laughs> напишіть, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Он, бачите, літак, як низько летить. Оце у нас тут аеропорт, і вони отак от, от взлітають, бачите? Тож, друзі, давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на канал, якщо ви на нього ще не підписані. Від вас вподобайка цьому відео, від вас найкращий в світі коментар, від мене класні новини, чесні новини. Е, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!